Рятувальник не просто робота, він шляхетно обрав собі долю полишати буденні турботи і людей рятувати від горя. Караул його друга родина, троє в ланці то
У десяти містах України проходить благодійна мистецька акція «Герої без зброї» на підтримку пожежних рятувальників, які допомагають людям у Херсоні. Мета – зібрати кошти на тепловізори надзвичайникам, адже з дня звільнення Херсон перебуває постійно під обстрілами. Через це виникають пожежі, гинуть городяни, руйнуються будівлі. Все майно надзвичайників було вивезене ворогами на лівий берег.
тринадцятого листопада так повернулись до своїх підрозділів, то не було взагалі чим працювати. Але держава нас не кинула, і ми заїжджали вже на техніці з озброєнням, з нашим пожежним, то було чим, було чим воювати з вогнем, от, було чим ліквідовувати наслідки обстрілів там, і так далі. Але, але багато чого ще не вистачає. І от саме не вистачає нам тепловізійних камер, вони ж тепловізори. Вони нам потрібні для того, щоб виявляти осередки вогню у важкодоступних місцях, де ми не бачимо оком, де є осередки безпосередньо.
Ініціатори акції Альона Мовчан працює в театрі, поетеса, засновниця проєкту «Поетична шафа» та Віктор Ревенко, пожежний рятувальник. Творче молоде подружжя перебувало в окупації до двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. У них за місяць до війни народилося маля, тому весь час перебували у хвилюваннях за його долю. Свій біль і страждання від побаченого Альона виливала в віршованих рядках.
двадцять шосте лютого. У рожевім домашнім халаті я вишневий готую пиріг. Посміхнулась, і гул від снарядів хай на мить, але все-таки стих. Сонце сходить за річки яскраво майже так, як олеща димить. Прокрадається небом заграва, а пиріг у печі вже стоїть. Промінь сонця за стіл запросила. Буде гість хоч на святі один. Я готую пиріг на честь сина. Перший місяць святкує мій син.
Завжди на таких творчих зустрічах херсонці, які хочуть підтримати тих, хто сьогодні перебуває в рідному місті, під обстрілами. Юлія Бунчак була вимушена через переслідування російськими військовими покинути Херсон під час окупації, виїхала до Києва. Окупацію називає «тихий терор».
Бачите, багато людей е, залишилось з різних причин, які не можуть виїхати. І для них це, ну, вконче необхідно, тому що вони практично знаходяться е, на полі бою. Їх кожного дня обстрілюють, а це за собою зволікає дуже багато і пожеж, і травм, і всього на світі. Тому люди, які е, Жертвують своїм життям, скажімо так, яких робота пов'язана з, з такою великою небезпекою, вони повинні бути забезпечені. Я розумію, що е, наш ворог вивіз все, що міг, скажімо так, держава на сьогодні надає саме необхідне, але цього всього замало, бо війна дуже кривава, війна велика. Тому ми, звичайно, що можемо, потрібно робити для того, щоб цим хлопцям полегшити їхню роботу, а саме головне – зберегти їхнє життя і життя тих людей, які знаходяться там.
Серед глядачів цього дня у Києві й ті, хто поряд був з подружжям під час окупації.
Альона з Віктором – це мої добрі, давні друзі. Навіть під час окупації ми жили в одному домі, але в різних під'їздах, але рядишком. І ми бачили один одного, спілкувалися, підтримували як могли. Це чудова пара сімейна, у них чудовий козак малий, Добромир, веселий, така допитлива дитина. Цікава. І я слідкував за їхнім оцим творчим заходом, який вони проводять на підтримку херсонських пожежників. І як тільки виявилась нагода з ними поспілкуватися і підтримати, я обов'язково, я не мав права не приїхати.
Кожен вірш у Альони пережитий – це власний досвід в окупації, хвилювання за родину і віра в перемогу. Сьогодні звільнений Херсон знов потребує підтримки.
Дуже хотілося підтримати пожежних рятувальників Херсона. Хлопці працювали до першого вересня у Херсоні, в окупації. Ось вони працювали під українським прапором, вони не полишили мирне населення і продовжували свою роботу. І поки орки вже просто туди не зайшли і не сказали, що або ви з нами, або ні, і всі хлопці обернулися і сказали ні, от, то вони продовжували працювати, нести службу попри загрозу життю.
Віктор вирушає на кожен благодійний захід після добового чергування, а обстріли міста не вщугають ні на один день.
На жаль, ведеться вогонь з лівого берега, і окупанти обстрілюють житлові масиви, житлові квартали. На жаль, на жаль, страждають люди, от, і мирні люди. І на моєму добовому чергуванні то було гаряче. І наразі ми збираємо е, на три тепловізори, це тепловізійні камери, е, які допомагають виявити осередки пожежі е, недоступному для ока місця.
До благодійної мистецької акції у Києві долучилися і акторка з Херсона Олександра Тарновська та бандуристка Наталя Клюєва.
І степи наші широкі, і річки могутні,
Історія надзвичайників, які рятують звільнений Херсон під обстрілами, не залишила байдужими глядачів заходу.
І це настільки розчулило мене особисто, тому що я розумію, що е, такі враження, вони, е, вони настільки щирі, вони настільки чесні, вони настільки справжні, що тут ну, просто нічого додати. Я намагалася не, е, не плакати, тому що <laughs> мене просто понесе і я тут розкисну. Але е, насправді всім серцем я співчуваю, тому що ну, не можна просто знайти спокійних слів, зрозумілих, щоб описати всі емоції, котрі е, люди прості, живі, звичайні херсонці на собі все винесли. І після цієї деокупації ем, той мікс радості, суму, болю, жалю.
Поступово до мистецької акції «Герої без зброї» доєднуються і творчі люди з Херсонщини, які перебувають за кордоном. Бо херсонці єдині у бажанні відновити місто після окупації, повернутися додому. Нині вже зібрано кошти на перший тепловізор, а акція на підтримку сучасних героїв, пожежних рятувальників, мандрує Україною. Херсонщина, вільні, південь.